Після того, як ваш роботодавець зареєструвався та успішно пройшов модерацію, ви, як водій, отримаєте ес ем ес з посиланням на завантаження додатка DiLARD і логін та пароль для входу в нього. В отриманому ес ем ес натисніть на посилання. Після відкриття сторінки для завантаження додатка DiLARD натисніть на кнопку «Установити» та дочекайтесь його автоматичного встановлення. Додаток встановлено. Відкрийте його. Напишіть ваш номер телефону. Подивіться пароль, який ви отримали в ес ем ес, та впишіть його в поле «Пароль». Натисніть помаранчеву кнопку «Увійти». Увага! Обов'язково натисніть «Дозволити», щоб ви могли отримувати сповіщення від додатка про нову роботу. Для роботи додатка на телефоні обов'язково повинні бути ввімкнені інтернет та геолокація, тобто джі пі ес. Далі натисніть статус «Вільний» або «Зайнятий». Увага! Натисніть, коли додаток використовується, щоб товаровиробники могли пропонувати вам роботу в залежності від вашого місця знаходження. Надати дозволи для додатка необхідно лише один раз, тобто вам не потрібно буде надавати дозволи кожного разу, коли ви відкриваєте додаток. Я натиснув кнопку «Зайнятий» і статус змінився. Після натискання кнопки «Вільний» статус змінюється на «Вільний». Натиснувши на кнопку «Робота», потрапляємо на вкладку, де будуть відображатися пропозиції щодо роботи. Сповіщення про нову роботу приходять у такому вигляді.
DiLARD. Нова робота.
Далі натискаємо на нову заявку. Ви можете подивитися маршрут на карті, для цього натисніть на її зображення. Також ви бачите відлік часу, який у вас залишився на прийняття цієї заявки. Цей параметр товаровиробники встановлюють самостійно та виходячи з їх потреб. Якщо робота вас зацікавила, то після натискання на кнопку «Контакти» відкриється номер телефону і ви зможете зателефонувати замовнику, просто натиснувши на цей номер.